Привіт! Бачив, що на заборі написано, а за ним Рено стоїть. В цьому відео я хочу поговорити про головну проблему автомобілей марки Renault. Якби мене спитали ще років 15 назад, яка головна проблема Renault, я би відповів, що це їхні конструктори. Автомобілі були досить незручними для обслуговування. Через це їх ненавиділи на СТО і не полюбляли автовласники. Наразі ситуація абсолютно протилежна. І головна проблема автомобілів Renault – це прокладка між кермом і сидінням водія, тобто самі власники автомобілей. До цих висновків я прийшов, подивившись на відгуки власників автомобілів, а також почитавши коментарі під відео, в тому числі і мої. Так що ж не так з автомобілем, який має оцинкований кузов і офігезні двигуни? З кузовом все добре, нарікань на кузов мінімум. Основна їхня проблема, тобто нарікання в більшості йдуть саме на двигуни. І більшість нарікань саме на К9К. Які саме нарікання у нас йдуть на К9К? По-перше, провертання вкладишів. По-друге, починає сипатись обладнання, яке навішано на двигуні, починає жерти масло і так далі. До речі, вкладиші можуть провертатися також на М9Р. Це не така популярна проблема, але це також можна зустріти. Через що? Звичайно, через заміну моторної оливи. Невчасну заміну моторної оливи. Я вже згадував про те, що даний двигун виготовляється 25 років. І це не просто так. Всі автомобілі зараз виробляються не конструкторами, а маркетологами. Що я маю на увазі? Приділяють більше уваги дизайну, менше уваги надійності автомобілів. І якби цей двигун був ненадійний, якби по ним були виключно негативні наслідки, ви вважаєте, маркетологи і далі б його використовували? Вони б давно замінили б його на той самий 1.6. Але 25 років – це 25 років. І так само він ставився на Nissan, на Infiniti, на Mercedes. Це класний двигун. Так в чому ж його проблема? А проблема в тому, що всі хочуть зекономити. Хочуть зекономити на розходних матеріалах, хочуть зекономити на моторній оливі, хочуть зекономити на обслуговуванні автомобіля. І це починаючи від першого власника і закінчуючи останнім власником. В мене був друг. Він ще, коли можна було купити бляху, менш ніж за $1000 взяв собі перший Сценік. Там стояв К9К. Він був шикарний, він працював класно. І мій друг був задоволений даним автомобілем. Але з'ясувалося, що в нього не працює турбіна. Він полагодив турбіну і насолоджувався ще більше.
Проблема не в самому моторі, а проблема в його обслуговуванні. Також багато людей прагнуть взяти авто по низу ринку, а потім виявляється, що воно проблемне. Знизу ринку не будуть нормальних автомобілей. Знизу ринку продають те, що хочуть продати максимально швидко. Якщо ви хочете взяти нормальний автомобіль, він буде коштувати недешево. Те саме стосується і пригону автомобілей з Польщі. Я сам з цим стикнувся. Людина, яка приганяє авто, перевіряє лакофарбове покриття. Так, воно може десь там заїхати на СТО, але ця людина не буде досконало дивитися на двигун. Бо в нього є вже наступні замовлення, які потрібно пригнати максимально швидко. Якщо ви хочете купити нормальне авто з Європи, ви маєте взяти нормальну людину, яка повністю перевірить, в тому числі і дизельний двигун, бо це найдорожче, що потім вам доведеться ремонтувати. Мені пригнали машинку, а потім з'ясувалося, що даний автомобіль рік стояв на комісі. Цілий рік. Я замінив все, що тільки можна замінити на моторі. Я замінив майже всю ходовку, але при цьому всьому зовні автомобіль був класний. В салоні автомобіль був теж, в принципі, класний. Тому пригон авто – це теж, в принципі, лотерея. А коментарі деяких власників мене взагалі вибили з колії. Людина пише, що мотор класний для першого власника. Далі людина пише, що він взяв, якщо не помиляюся, Дастера з К9К. Він знав про проблеми з вкладишами, він знав про всі інші болячки, але каже, але все одно я міняв оливу кожні 10-15 тисяч кілометрів. Як так можна відноситись до обслуговування? Ти знаєш всі проблеми, ти знаєш слабкі місця, і все одно ти робиш так, щоб наступний власник з цими всіми проблемами стикнувся. Ось це і є їхня головна проблема. Тому я вкотре наголошую, якщо хочеш взяти нормальний автомобіль, перевіряй його перед покупкою. Причому перевіряй повністю. Так, є якісь нюанси, з якими ти будеш миритися, з якими не будеш. Але перевірити автомобіль потрібно. Не бери автомобіль по низу ринку. Скоріш за все, він буде вже не живий. Ну і останнє. Якщо ти хочеш, щоб наступний власник твого автомобіля насолоджувався ним, доглядай за ним. Дякую за перегляд.